Давайте, ёб вашу мать, наберем підписників. Не будьте гниляки молоді. Підписався бігом, ёб твою мать. Бо розчерепаш.
Доброго ранку. Так. Під низом колбаса у салямі. Трошки хліб. Не любиш хліб, але треба трохи хліба. Все під низом.
Спасибі, Сашунька. Дай Бог, щоб ти був здоровий.
Ой, а салямі то вищого сорту, дорога.
Ой, хуй мамі, наша жизнь дорожча.
Огірочки. Дід, коротше, дуже гарненько. У мене руки чисті, мила, з дурочка сама гарненька.
Давай.
Все, смачного тобі.
Давай.
Перекусон на зає.
Да, єбон.
Закривай його нафіг, ти все.
Забери нахуй той свій фотоапарат.
О, молодець.
О. Чи ти йо? Хто це був обрізав?
Хто?
Чому зробив черешню твою піздячив нашу? Це твоя робота.
Бабуся попросила, бо тому що гіляки вона не могла достати, то ми його позрубали, щоб легше було достати.
Подивися, пні.
Красиво зато.
Красиво, плодушки схуярили ти красиво.
Ну, а що не так?
Та, а що не так, як вона родила? А зараз чекай, поки вона
Що зробиш?
родити буде. Тікай нахуй. Я. Бікіце. Ще мені вікно треба поставити.
Нащо тобі вікно?
А на що воно там стоїть, що вона мені пізділа?
Воно потім заберуть всі.
Хто?
Люди заберуть вікно це. Воно ж побите, дід, воно побите.
То, йди нахуй! Оце все позабирати сюди.
То це криша не треба, це викидається, дід.
Що?
Це викидати треба.
Не треба мені викидати. Мені треба було, а підшивати чим?
Кришу підшивати цим?
Йо, твою мать.
А.
Ну а на що його викидати? Я носив нашу.
З мусорки носив, нащо це все?
Сраку з мусорки.
З мусорки це носив.
Стройки я, коли шофером робив.
То це матеріальний мусор, дід.
Йди нахуй.
Дивися. Подивись сюди. Подивись, стань біля мене.
Я змет п'яний. Ні хрена собі заявка. Йди нахуй віце. Не будьте гниляки молоді. Підписався бігом, йоб твою мать. Бо розчерепаш.